Екскурсія до кіборгів у Кіровограді. Кожен охочий може безкоштовно подивитися на військові трофеї із зони АТО. Серед них осколки від градів, зброя, бронежилети, гранати та багато іншого. Наразі всі вони зберігаються у музеї військової частини 3-го полку спецпризначення. Більше розкаже Олександра Ільченко.
На екскурсії в музеї кіборгів представники різних поколінь. Пан Василь прийшов із восьмирічним онуком. Про музей почув від знайомих.
Ми були присутні, коли наші бійці поверталися. Ми тут на Ковалівці живемо. Ну і почули, що є такий музей відкрився. І хочемо подивитися, щоб дійсно живим це все побачити.
Сьогодні у музеї три зали – радянський період, війна в Афганістані та кімната повітряно-десантної підготовки. Частина експонатів, яка наразі привертає найбільше уваги та викликає у відвідувачів чимало запитань, це речі, привезені бійцями із зони АТО, більшість з Донецького аеропорту.
Це і переносна зенітно-ракетна установка, це і противотанкова керована ракета, це і снайперська гвинтівка. Ось. Є муляж міномета, який привезений з Краматорського аеропорту.
Військовими трофеями з передової колекція музею поповнюється регулярно. Тут їх понад 20. Останній експонат – реактивна протитанкова граната Широкіного. Головна особливість музею – усе привезене зі Сходу можна потримати в руках.
Найбільше запам'ятовується це, ну, в силу того, що на слуху осколки града. В новинах ми всі бачимо, да, чуємо, що там обстріли градом. Да, і от дітям дуже цікаво потримати в руках цей осколок.
Зазвичай серед відвідувачів більше хлопців.
Оскільки я люблю дуже такі речі військові, тут військовий екскурсовод, він дуже так би цікаво розповідає, що він старався розповісти так би історію кожного тут находящого предмета.
На екскурсії в музей запрошують усіх охочих.
В сьогоднішні нелегкі часи наші хлопці дуже якісно, дуже активно себе проявили в зоні бойових дій. Тому хочемо, ну, це популяризувати якнайчастіше, щоб народ знав та пишався якби нашими хлопцями, щоб більше залучався до підтримки Збройних сил України і армії в цілому.
Пан Василь з онуком побаченим вражені.
Ми тільки чули, бачите, що там є якесь озброєння, все. Ну, сьогодні ми побачили в основному це все, як кажуть, вживу, це досить цікаво. Ну і онук мені теж не один раз хотів це подивитися. Дома ми з ним теж цю тему не один раз обговорюємо, дивимося. Тому це якраз така тема, яка вона дуже болюча, і хочеться, щоб про це більше ми знали.
Зараз експонати зі Сходу розміщені у залі війни в Афганістані. Окрему кімнату військових трофеїв АТО планують відкрити до кінця цього року. Олександра Ільченко, Володимир Волок. День за днем.